Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Хоча день у нас не добрий. Другий день підряд звірячі обстріли рашистів. Учора Полтава, учора хлопчики-курсанти Інституту зв'язку, а сьогодні Львів і вся Україна. У Львові попала ракета в багатоповерховий будинок, є дуже багато жертв і кількість зростає. Але я не про те. Я про те, що не говорять наші блогери, не говорять наші телеканали, марафони, шмарафони і інші люди, які за гроші вішають локшину на вуха українців. Я за той факт, що люди у Львові виламували двері у бомбосховищах. От такий факт, ніхто про нього не говорить, крім мене. Люди під час удару ракетами по Львову в паніці виломували в двері в бомбосховищах, тому що двері в бомбосховищах були зачинені. Все. Що вам казати далі? Що сказати про мера Садового, про мерію міста Львів, про те, що вони повинні були залишати бомбосховища відкритими, що в бомбосховищах повинен бути запас їжі, води, вентиляція, медикаменти, що в бомбосховищах повинен хтось постійно чергувати, контролювати, про це говорити. Марно про це говорити, тому що українці не розуміють одну річ. В Україні потрібно міняти систему чиновників, державного управління. Усі 600 тисяч чиновників України потрібно просто викидати, викидати, просто викидати. Не на смітник, як після Майдану, а просто викидати, звільняти. Система чиновників України, які сидять, нічого не роблять, отримують гроші і спокійно дивляться, як убивають українців. До речі, ні один чиновник по Україні не загинув. Ні один чиновник, ні один депутат, ні один політик. Гинуть прості люди. Якийсь вибірковий розстріл Росії, да? Тільки по простих українцях. Задумайтесь. Ми вибираємо тих, хто дозволяє нам нас убивати. Ми вибираємо тих чиновників, які закривають бомбосховища, і ми їх виламуємо в паніці, тікаючи після обстрілів. Ми вибираємо собі вирок. Вирок Україні. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.